Обвернув полотно і поклав у гробі, який був викутий в скалі. Перед входом до гробу заклали великий камінь, а Марія Магдалина і Марія мати Йосифа оглядали, де його покладено. До матері Агнєшки від Ісуса, сестри Марії від Найсвятішого Серця і до сестри Генофеви. Слова Святої Терези. Оце надходить година, якої кожен з нас так прагне. Яка ж це правда, що Господь вибрав маленьких, щоби засоромити великих цього світу. Не опираюся на власних силах, але на силі того, який на хресті переміг потугу пекла. Є весняною квіткою, Свята Тереза так каже про себе, зірваною через садівника для його приємності. Є ми усі квітами, посадженими на цій землі. А Бог зриває їх у властивому часі. Одну раніше, другу пізніше. Я мала квіточка, відходжу перша. Певного дня віднайдемося в раї, де радітимемо правдивим щастям. А до отця Бальєра, каже, записала так. Хотіла би тобі сказати тисячі речей, які розумію, стоячи на порозі вічності. Так. Через нас, наше життя ми, часто Бог нам лише за якийсь певний час відкриває, дається розуміння, чому, а, а не інакше було в нашому житті. Вона багато чого не розуміла, але каже, на порозі вічності хочу тобі, розумію дуже багато. Хотіла би тобі сказати це, але не можу, однак, вступаю в життя, а все, чого не можу тобі сказати тут, дам тобі зрозуміти з висоти неба. Гріб не є кінцем, але є кінцем дочасного життя, земської екзистенції. Можна сказати, що дочасна доля людини є паломництвом в керунку гробу. В кожному моменті належить рахуватися з можливістю смерті. Не є важливо, коли Божий садівник захоче зірвати квітку нашого існування. Завжди маємо бути вповні приготованими на його прихід і нашу з ним зустріч. Ісусе, і, і, Твоє мертве тіло було покладене в гробі. Чини, щоб нас застав чуваючих і вповні приготованих на хвилину, коли постановиш нас покликати з цього світу. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.